28 серпня 1985 року українського поета Василя Стуса відправили до карцеру. Так його покарали за те, що, читаючи книгу в камері, він сперся ліктем на нари. Щоправда, порушенням режиму це не було. Тому Стус оголосив голодування, а вже за тиждень за невідомих обставин помер у таборі суворого режиму в Пермському краї. Йому було 47 років. Офіційна причина смерті – зупинка серця. Але що насправді сталося з Василем Стусом, невідомо. Свого часу поет віддано боровся за незалежність України, виступав проти тоталітарної радянської системи і був одним з найактивніших представників українського культурного руху шістдесятників. Його творчість заборонялась радянською владою, а сам він не раз опинявся за ґратами через свою українську позицію. Василь Стус – один із символів українського опору другої половини ХХ століття. Цього дня 1988 року сталася одна з найбільших трагедій в історії світових авіашоу – катастрофа на базі військово-повітряних сил США «Рамштайн» у Німеччині. Тоді близько 30 тисяч людей зібралися, щоб подивитись на виконання фігур вищого пілотажу. З величезним нетерпінням глядачі чекали на виступ італійської групи «Фречче Тріколорі», а саме на ефектну фігуру «Пронизане серце» у їхньому виконанні. Згідно із задумом, 9 літаків у небі мали намалювати димом серце, а 10-й літак мав би пронизувати його стрілою. Під час виступу 3 літаки зіткнулись. Внаслідок авіакатастрофи 70 людей загинуло, 16 з них – діти. Сотні глядачів були травмовані. Причина трагедії – помилка пілота 10-го літака. Після трагедії авіашоу в країні були заборонені протягом 3 років і розроблені суворіші правила безпеки під час проведення таких подій. Сьогодні 60-та річниця з моменту, як активіст і борець за громадянські права Мартін Лютер Кінг-молодший виголосив свою легендарну промову під назвою «У мене є мрія». Це сталося на сходах меморіалу Лінкольна в американській столиці під час маршу на Вашингтон, однієї з найгучніших публічних акцій проти расизму. Промову Кінга слухали понад 200 тисяч маніфестантів. «Я маю мрію, що моїх четверо дітей житимуть у країні, де про них судитимуть не за кольором їхньої шкіри, а за рисами їхнього характеру», – казав активіст. Промова Кінга стала не тільки символом боротьби за расове рівноправ'я у США, а й однією з ключових віх новітньої американської історії. Протягом наступних років в Україні ухвалили федеральні закони, які забезпечили права афроамериканців. 1963-го американський журнал «Тайм» визнав Мартіна Лютера Кінга-молодшого людиною року, А за рік він став наймолодшим в історії лауреатом Нобелівської премії миру за ненасильницьку боротьбу проти расової сегрегації. А яким буде 28 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.